Konus NEWZOOM сім двадцять один на сорок міліметрів. Це молодший представник бюджетної лінійки від відомого бренду з Італії Konus Optical і Sport Systems. Бінокль з змінним збільшенням створювався для спостереження за світом природи, тваринами і птахами в їхньому природному середовищі існування. Оптична схема на порро-призмах надає більш об'ємне зображення з природною передачею кольору. Оптичного збільшення в діапазоні від семи до двадцяти одного крат цілком достатньо для спостережень на будь-яких дистанціях. Широкий кут поля зору дає можливість оперативно знаходити об'єкт. А продумана механіка зміни кратності наближати картинку на максимум, не втрачаючи дорогоцінного часу. Невеликі габарити і вага дозволяють брати оптику на будь-яку прогулянку в подорож. Ергономіка конструкції та органів управління дозволяє підбирати потрібні параметри в процесі спостережень. Прогумовані вставки забезпечують надійний хват. Бінокль залишиться цілим при падінні з невеликої висоти і слабкими ударами при необережному поводженні. Бюджетна італійська оптика впорається з будь-якими завданнями на полюванні і відпочинку. Характеристики. Змінне збільшення від семи до двадцяти одного разів. Оптична схема на призмах Порро. Матеріал оптичного скла бі кей сім. Діаметри об'єктивів сорок міліметрів. Одношарове покриття Lens Coated. Діаметр вихідної зіниці від п'яти цілих семи десятих до одної цілої дев'яти десятих міліметра, винос дванадцять міліметрів. Ширина поля зору на відстані тисячі метрів складає від дев'яноста шести до сорока трьох метрів, кут зору від п'яти цілих п'яти десятих градуса до двох цілих п'яти десятих градуса. Мінімальна дистанція фокусування десять метрів. Великий фокусувальний барабан. Діоптрійна корекція правого окуляра плюс-мінус п'ять діоптрій. Міцний корпус. Прогумоване покриття. Діапазон експлуатаційних температур від мінус двадцяти до плюс сорока градусів Цельсію. Регулювання міжзіничної відстані від п'ятдесяти дев'яти до сімдесяти семи міліметрів. Кріплення на штатив одна четверта дюйма. Вага вісімсот грамів. Виробник Konus Optical і Sport Systems.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Комплект поставки. Бінокль Konus NEWZOOM сім двадцять один на сорок міліметрів. М'яка нейлонова сумка. Кришки на об'єктиви та окуляри. Серветка для чищення оптики. Інструкція по експлуатації. Гарантійний талон від виробника.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до п'ятнадцятої години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, дев'ять. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Інтернет-магазин «Шериф».